Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви маєте владу над своїм життям. Чим більше людина заглиблюється в мислення жертви, тим більше схоже на те, що в результаті вона стає жертвою. Перекладання провини – це перша реакція жертви на будь-яку проблему, що з'являється у житті. А ось брати на себе відповідальність за вирішення кожної складності, з якою ви стикаєтесь – це мислення переможця. Я ніколи не забуду, як чув послання щодо всього двох слів, які безпосередньо вплинули на життя одного з людей, згаданих у Новому Завіті. Коли Ісус побачив, що той чоловік лежить там, і знаючи, що він хворіє так давно, він запитав: «Хочеш одужати?» Хворий йому відповів: «Господи, нікому мене занурити у воду, коли вона починає вирувати. Поки я намагаюся дістатися до купелі, як мене завжди хтось випереджає». Від Івана 5:6-7. Немає нікого. Два слова, і вони можуть роками тримати вас у режимі перекладання провини. Я хочу змінити свою ситуацію, але не можу, бо. Коли ми фокусуємося на пошуці виправдань, чому нічого не змінюється, ми думаємо як жертва. Щоразу продовжуємо стверджувати: я нічого не можу змінити. Я не можу зробити інший вибір, щоб моя ситуація стала іншою. Ось спокуса всім нам. У мене такий стан. У мене така проблема. У мене така ситуація, що хоч би як я хотів, я не можу вибратися з неї. Жертва чи переможець? Сьогодні зробіть вибір, кому ви служитимете. Ісуса Навина 24:15. Слухайте того, хто має всю владу на небесах і на землі. Він має владу і над вашим життям. Моя молитва сьогодні. Господи, у Тебе є влада над моїм життям. У кожній ситуації, в якій я перебуваю, я дивитимусь на Тебе з приводу кожного кроку, який мені слід зробити. Ти мій добрий пастир, що веде мене до тихої води. Ти наповнив келих мій аж через вінця ллється, тож я переможець, а не жертва. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.